Також нас навчали, щоб ми навчали дітей, яка різниця формування заголовка, сюжета, там, цієї теги, тобто як може відрізнятися повідомлення з сайту і з газети. Да, от. Якщо на сайті можна словами, хто і почему попали в предвиборні списки, то в газеті, ну, от таким чином. Тобто кожен оцей слайд ми опрацьовували, ну, але якщо ви посидите і передивитеся цю інформацію, да, яка тут от у мене також у папці, то ви зорієнтуєтеся і.